Ура, канікули! З упевненістю можу сказати черкаські школярі. Сьогодні для них завершено навчальний рік. А для когось останній дзвоник пролунав востаннє у житті. Про що мріють та як відпочиватимуть черкаські школярі?
Ну, поступити кудись навчатись, а на літо, не знаю.
Ви вже визначилися з університетом?
Ну, в мене декілька університетів, які я вибрав, є. Це або К П І Шевченка, або Київський авіаційний університет.
А спеціальність?
Е, е, комп'ютерне програмування.
А ви як до цього?
Я? Ніяк.
Здібні до комп'ютерних технологій?
Ні, я не по цьому. Я так більш руками працюю.
Так.
Або розумом. Ну, з документами люблю попрацювати. У мене трохи інше. Ну, вообще, взагалі планую до одеського філіалу. Отут. А там уже як вийде. Може, в Одесу поїду, може, тут залишусь. Ну, я хочу тут залишитись. Ось так.
Чому не хочете?
Чому не хочу що?
Ну, залишатися.
Ні, я хочу, я хочу тут залишитись.
Навпаки, вдома, так? В Черкасах.
Ну да. Тут Одеса це не те. Тут так спокійно, а там не хочу. Та й родичі, друзі, всі тут. Що мені поїжджати?
Вже думали про літо, як будете відпочивати?
Я вам не буду розповідати, як я буду відпочивати. <laughs>
М, Думаю, так. Е, Я планую поїхати з батьками до Києва в гості до старшого брата, е, відвідати там раз цікаві музеї, виставки. А потім ми планували їхати в Карпати, е, оздоровлюватися водою в Кар... в Східниці. І ну, потім планів поки що немає. Навчання, буду вчитися, всякі там конспекти, новий, новий навчальний рік, но- нова, нове життя.
Яка ваша найбільша мрія?
М, Мабуть, гарно закінчити школу на даний момент і поступити в інститут, який я поки що думаю поступати.
Тобто вже є певна ціль, так?
Ем, так.
А ким ви хочете стати?
М, Думаю, ну, мабуть, архітектором.
Готуватися до вступних екзаменів.
Тобто ви вже в цьому році закінчили, так?
Так, я з дев'ятого класу я уходжу в музичний коледж.
І ким ви будете там?
Звукорежисером. Ну, планую стати, але буду на теоретичний поступати.
У вас вже є певні навички у цьому, працювали?
Так. Я ж ходжу в музичну школу. <laughs> Є навички.
Ой. Звісно, яка ваша мрія?
Стати відомою і, ну, і купити батькам будинок там десь в теплих краях
В країні чи за кордоном?
за кордоном.
Ну, я закінчив навчальний рік добре, ну, хорошист, можна сказати.
М, В табелі всі хороші оцінки, одинадцять десять, тільки з української дві вісьмірки. Е, Ким я мрію стати? Мгм, Не знаю, якимось архітектором е, або ще кимось. Ну, с- ну, тим, хто робить розкопки. М, м,
Як будеш відпочивати улітку?
Не знаю, поїду на море, може.
Успішно взагалі як?
Да, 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 успішно.
Будете відпочивати цього року десь чи залишитесь тут?
Ну, так. Так як оцінки добрі, то думаю, що батьки відправлять в лагерь кудись.
Так, а взагалі, яка ваша найбільша от мрія? Ким ви хочете, можливо, стати у майбутньому?
Е, лікарем.
Які в тебе оцінки?
Ну, більш-менш нормальні. Мама зацінила. Мама, можна сказати, одобрила нормальні оцінки, хоча можна було і краще.
З якого предмету найвищі?
Найвищі, найвищі оцінки в мене з історії.
Так, тобто в майбутньому ти плануєш бути істориком?
Ну, так.
Чи ні?
М, Планую бути істориком або, або виходити в міжнародні плавання.
Нічого собі, які плани в тебе на літо? Відпочивати будеш десь?
Не знаю, ще досі не знаю.
А яка найбільша мрія у житті?
У мене?
Угу.
Поки що в мене її немає.
Головне поступити, а там уже як жизнь складеться.
Вже є якісь, ну, намагання до якихось університетів?
Да, до Ч Н У в основному.
А на яку спеціальність?
З комп'ютерами зв'язано. Ну.
На фінанси і кредит. А як складеться доля?
Ви гарно знаєтесь у математиці?
Не дуже, ну, розумію.
Так, літом будете відпочивати?
Буду.
А де, в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Найбільша мрія в житті.
Зараз поступити до інституту, здавати іспити.
О, ну, якщо, якщо так, то навчальний рік я закончила якби для себе хорошо. Ну, правда, мама мною, звісно, недовольна, бо низькі оцінки, ну, а так було все хорошо. Правда, скучаю немножко за школою буду.
А літом відпочивати будеш?
Ну да, літом я планую поїхати до своїх, е, до своєї бабушки і до своєї тьоті е, за границю.
Мгм. Ким ти хочеш бути, коли закінчиш школу?
А коли закінчу школу, я хочу піти на медицинський, щоб е, стати хірургом. Ну, ця професія мені зразу прийшла в голову, не знаю, чого так.